Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене 8 березня і нам погодка дозволяє подивитися у вулик. У нас температурка більше 10 градусів. Бджілки, як ви бачите, літають. Особливо ці, що я роздрочив кормом. Обов'язково потрібна водичка, обов'язково. Зараз пішов розплід. І вони будуть шукати водичку де завгодно. Підуть до ваших сусідів. Сусіди будуть на вас мати зуб. Тому потрібно обов'язково привчити їх до одного місця. В даному випадку я поставив свою доску, ту, що я раніше показував. І вони з задоволенням пішли брати водичку. З задоволенням. Тому саме перше потрібно привчити їх на одне місце. Матка почала сіяти, пішов розплід, і бджілки почали шукати воду. Скрізь, де тільки можна, вони будуть шукати воду. Тому поставте в якомусь одному місці чи дощечку, чи баночку з водичкою, щоб бджілки могли зорієнтуватися і брати водичку в одному місці, щоб вони вам не заважали по всьому вашому господарству. В даному випадку я свою поставив досточку, про яку я розказував, як я зробив. Бджілка її знайшла і пішли брати водичку. Дуже гарно. Окрім того, я поставив кілька рамок, які стояли у мене збоку з кормами на осушку. І сьогодні я трошки повторюся своїм матеріалом. Назвемо його КАЛАМБУР 2. І так, підемо до вулика. І я що говорю, повторюся ще раз, що потрібно зараз робити. Зараз в саму сім'ю лізти не потрібно. Дивитися матку не потрібно, розплід не потрібно. Чи є розплід, ви побачите, як бджола літає і забирає водичку, корм. Ваша зараз сама перша задача подивитися, скільки бджоли. Для цього потрібно глянути вліво-вправо. Якщо необхідно, скоротити, якщо необхідно, додати. Но зараз саме відповідальний момент тим, що є розплід. Як ви його збережете, так у вас далі піде. І так, беру наступний вулик, я вже майже всі пройшов, залишилося тільки два. І я, можливо, повторюсь. У саму сім'ю я лізти не буду.
Саме головне, забираємо утеплювач. Утеплювач ми назад поставимо. Виділяємо лишні рамочки. Я вже бачу, що бджола вся знаходиться з цієї сторони. Навіть за заставною, яку я давав ще осінню на осушку. Вони її гарно осушили, я забув її витягнути. Тому зараз я відкрию цю сторону, ми глянемо. Тут бджоли не повинно бути. А тут бджола є. Значить, що це говорить? Це говорить про те, що сім'я повністю зайняла всі 8 рамок. Значить, моя задача зараз. Я навіть не буду відкривати цей корм і не буду всередину дивитися. Сім'я закормлена шикарно. Я просто візьму зараз корм, сиропчик, налью цю рамочку і підставлю цю сім'ю в цю сторону, де набагато більше бджілки. Вся сім'я розсипана повністю. Значить, я зараз беру сиропчик, налью і просто поставлю сюди. Називається розширю рамочку. Ну, коли ви бачите, що бджоли немає або з цієї, або з цієї сторони, рамочку обов'язково скорочуєте. Забираєте сім'ю, скорочуєте. В даному випадку я застосую той метод, що я вже раз показував, але без чайника. Чайники у мене всі зайняті водою теплою. Так, вага є гарна. Вони заберуть. І ви зразу побачите, який буде гул. Утепляємо точно так само, як вони були утеплені на зиму, тому що зараз відповідальна пора. Розпліт. Гарно бджілки гудуть.
Да, работай полным ходом.
Повторюся, картон чи папір дуже забирає вологу. Тому і забирає вологу, і тримає свій мікроклімат.
Термос.
Тому обов'язково, да, термос. Все. І в такому стані зараз пройде кілька хвилин, вони хапнуть і підуть брати. Можна поставити аеродром. Дашок сухенький. Дана сім'я зимувала на 8 рамочках. Відкриваємо ліву і праву сторону. Так, з цієї сторони бджілки немає, значить вся сім'я з цієї сторони. Так і є. Наша задача, не відкриваючи сім'ю, забираю звідси корм, відкриваю його і переставляю їм на цю сторону. Але перед цим потрібно обов'язково вичистити днище. Цю роботу можна проводити, якщо ви впевнені в тому, що ви зайшли в зиму з гарними кормами. Якщо ж кормів немає, недостатньо, значить таку саму можна роботу провести трошки по-іншому. Скорочуємо рамочки до першої бджілки. Лишні рамочки видаляємо. На одну із рамочок тоді наливайте сироп тим методом, що я показував раніше, і ставите ту сторону, де сидять бджілки, де сім'я сидить. Я вже повторюся, це називається санітарний огляд сім'ї. Ви допомагаєте бджілкам, видаляєте з днища все, що вони мають самі видалити. І у вас тоді спокійно буде душа на місці. Все, днище в мене вичищено. Забираю рамочку з корму. На цій рамочці вже бджілки є, значить я відкривати буду цю рамочку.
Зрізки ви викидаєте на днище. Коли буде гарна тепла погода, коли сім'я розпадеться, клуб розпадеться, вони їм гарно вам висушать, і ви будете мати гарний віск. І так, це все відкрите, поливаємо тепленькою водичкою. Утеплювач обов'язково ставити так, щоб у вас знизу була вентиляція. У мене запитання було, чи обов'язково утеплювач. Утеплювач обов'язково. Перепади температури дуже погано впливають на розплід. Бджілки зайняті обігрівом, витрачають дуже багато енергії для обігріву. Ми утеплювачем бджілкам допомагаємо. До днища сантиметрів до 4-5 не достаємо, щоб була вентиляція обов'язково. Картон дуже забирає вологу, якщо вона є. В даному випадку її немає. Сім'я зимувала дуже гарно. Все, готово. І так, давайте трошки повторимося. Чи потрібно зараз допомогти бджілкам і почистити дно? Обов'язково. Не вірте в те, що бджілка, яка лежить на дні під мор, він оживе. Можливо, з сотні одна оживе, воно вам вже природа не зіграє. Тому допомогти бджілкам потрібно, днище почистити. І буде дуже хорошо. Друге, в сім'ю лізти зараз не потрібно. В саму середину перевіряти, чи є розплід, чи нема, не потрібно. Якщо ви полізете і буде прохладно, буде трошки нехорошо, тому що розплід може захолодитися. З цим ми будемо розбиратися трошки пізніше, коли буде стала температура, без вітру, без поривів. Сьогодні 8 березня. На сьогодні у нас передавали гарну погоду і, можливо, на завтра теж буде гарна погода. Тому старайтесь ці дні перевірити свої сім'ї, підкормити, особливо тим, хто зекономив і війшов в зиму з поганими харчовими запасами.
Як це робити, я вам показав. Повторюся тільки, якщо у вас немає рамок кормових, тоді замість кормових рамок наливайте в рамочки сироп. Тільки в рамочки. Із кормушок бджілки весною корму не візьмуть. Особливо ослаблені. В кого виникнуть запитання, запитуйте. З радістю вам відповім. Всім удачі, перемоги і здоров'я. Слава Україні!